Ми маємо їхати до Косова, знайти пам'ятник трактору, об'їхати його на великах і 20 разів поцілювати. Зараз я у місцевих жителів дізнаюся, чому тут стоїть цей трактор.
Це з цієї техніки починалося колгосп. Перший трактор, який колись був.
20 разів поцілювати не вийде, бо він так високо, що ми туди не допраємось. А от 3 рази об'їхати навколо нього попробуємо. Їдемо до Хотина, і все отак, важкий підйом, ми ледве чуть не здихаємо, і летимо вниз, і вилітаємо наверх. Коротше, веселі гірки. Фух. Спустилися з села Гораївка, що на Хмельниччині, до Дністра. І я знала, що Дністер дуже красивий, але настільки красивий, я навіть собі не могла подумати. Як на мене, світ дуже не без добрих людей, є всюди добрі люди. А ми кілька людей питали, щоб нас переправили, вони не хотіли, бо заломлювали там 200 гривень, якщо не більше. А ці, пан Юра і його друг, не взяли в нас ні копієчки, переправили. Реально нам дуже-дуже пощастило.
Я до тебе не піду, бо ти мені не пара. Я до тебе не піду, бо ти ж мені не пара.